Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Вочківці. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Вочківці – село Україні. У Волочиській міській територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області на березі річки Збруч, має чудові пейзажі та місцевість. Населення становить чотириста шістдесят три особи. Відстань до міста Волочиськ становить сім кілометрів, відстань до міста Хмельницький становить сімдесят кілометрів, відстань до міста Тернопіль становить п'ятдесят п'ять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продається будинок у селі Вочківці. Будинок знаходиться по центральній асфальтованій вулиці. Загальна площа ділянки шістдесят соток, загальна площа будинку сто метрів квадратних. Під час ремонту була залита нова тепла стяжка, повністю замінена електропроводка. В будинок заведена централізована вода та вода з власного колодязя з можливістю переключення. Опалення будинку здійснюється трьома способами – твердопаливним, газовим або електричним котлом. До будинку підведено три фази та встановлений трьохзонний лічильник. Меблі та техніка залишаються. На вулиці є господарські прибудови. Газифікована літня кухня. Є великий плодовий садок.
Ціна тридцять п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.